Рух трасою М06 повністю відновлено, всі попередні обмеження знято. Про це повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Нагадаю, після вибухів поблизу села Березина Житомирської області рух автомагістраллю був зупинений. Збільшилась також до 82 кількість постраждалих внаслідок інциденту, з яких 38 зараз перебуває у лікарні, з них четверо дітей. Раніше також повідомлялося про загибель двох людей. Такі наслідки двох потужних вибухів, які сталися на території виробничих приміщень поблизу села Березина Житомирської області напередодні ввечері. Через них знищено вщент близько 25 будинків, близько 100 пошкоджені. Також потрощено кілька заправних станцій та чимало автівок. Станом на ранок без електроенергії залишаються майже 200 споживачів. Причини вибухів ще не встановлено. На місці інциденту працюють правоохоронці. Надзвичайна ситуація перебуває під контролем особисто президента України.